280 гривень за ялинку. Устільки обійшлася новорічна красуня жителю Долинського району. Чоловік дерево спиляв незаконно, тож тепер має сплатити штраф. На ринку така сосна коштує майже втричі дешевше. Спіймали порушника під час операції «Ялинка». Її нині проводять по всій області. На один із рейдів з'їздила й Інна Примак.
Не лише щоб легальна, а й гарна. Ялинку кіровоградець Олександр завжди обирає прискіпливо. На новорічні свята він грає роль Діда Мороза.
Щоб була пухнаста і красива, гарна. А ми вже потім її підпорядкуємо і більш гарненько тако причепуримо. Я буду Дедом Морозом. Ви ж видите, хожу вже, вошел в образ, не брился. Буду Дедом Морозом і буду приносити діткам радість.
За тим, аби кіровоградцям продавали лише легальні дерева, стежать лісівники та правоохоронці. Нині вони проводять операцію «Ялинка». Першу інспектують ось цю точку продажу. Дерева привезли з Компаніївського району. Інспектори перевіряють, чи є на них бірки.
89, 240.
242.
Цей номер одразу передають по телефону. Спеціалісти його звіряють з тим, що є у базі даних, і вже за кілька хвилин дають відповідь, чи легальна ялинка.
Да, чиповання, вот, бирки из разрешения по 130 гривен.
Документи на дерева у продавця є, проте немає дозволу на торгівлю від міськради. Тож правоохоронці на продавця склали протокол. Усе гаразд із документами на цій точці продажу. Тут у продавців інший клопіт. Містяни ялинки купують неохоче.
Торговли вообще нету. Не то, что ее нету. По сравнению с, ну, раньше, как те года, позапрошлые года, более-менее были торги, а сейчас нету их вообще. Стоим вот целыми днями. Если за целый день одну продашь, это слава богу.
Жодних порушників і серед тих, хто продає новорічні дерева у центрі. Усі ялинки та сосни чіповані, документи продавці мають. На цьому рейді жодного порушника інспектори не знайшли. Лише одного вичислили і по всій області за кілька днів перевірок.
В цьому році вже по Долинському лісгоспу один лісопорушник виявлений.
А наскільки він?
Одну ялинку на 197 гривень і адміністративний штраф на нього накладений 85 гривень. Лісопорушник за саму маленьку ялинку повинен заплатити 197 гривень збитків, які нанесені державі, а також оплатити адміністративний штраф від 85 до 170 гривень.
А от пан Олександр ялинку вже придбав. Вибрав, каже, найгарнішу і обов'язково чіповану. Інна Промакілля, Зільонкін, «День за днем».